Вітаю! Нарешті я закінчила свій светр, який вив'язувала з ниток вже second-hand. Єдине, що це second-hand був особистий. Ось так виглядає горло. Відворітне, я залишу посилання, як я його в'яжу. Воно по факту я приміряла, така більше як стієчка, він не спадає вниз за рахунок того, що я його по-особливому вив'язувала. Нічого складного, я залишу посилання. Ось такі рукава, таким візеруночком. Вони шишечки, теж залишу посилання, як я їх вив'язувала. Він ще не готовий, ще тут буду доробляти. Тут просто лице, поховаю всі вузлики, поховаю зайві ниточки. І якщо хтось дивився, то трошки тут спинка ось така, занижена, але дуже-дуже трошки. Тому що він в мене взагалі коротенький вийшов. Такий ефект тої заниженої спинки не дуже видно, от просто спробувала, вже не хотіла перев'язувати. Що особливого, так як це вже друге життя ниток, то у мене вийшло з кардигану, який був майже до коліна, ось такий невеличкий світшотик. Я не знаю, як його навіть джемперочок, як я правильно сказати. Ось так. Я його навіть не буду прати і прасувати. Прати буду, звичайно, прасувати не хочу, тому що хочу, щоб він був такий, очевидно, руками зв'язаний, скажімо так, щоб це була робота руками. Що ще цікавого в цьому свитрі? Він зв'язаний регланом. Ось так. Спочатку зв'язала горло, потім вив'язала реглан. Трошки маркери залишились, знімаємо. Так. Ось такий реглан. Просто лицева в'язка, і ось тут ще збоку, так, ніби мовити, для оригінальності, такий зовсім невеличка, наче стежечка такого візерунку. Ось так він зроблений. Зверніть увагу, петлі закриті промисловим шляхом. Я також залишу посилання, як закривати голкою ось так петлі. Наче все.
Зараз залишились деякі деталі, довести його, поховати всі вузлички, тому що як би я не хотіла, як би я не намагалась ховати їх, все одно, якщо нитки вже були у використанні, вони все одно будуть, ці вузлички. Ну, перше, що це там, де я зшивала рукава, треба сховати. Покажу, як я ховаю нитки. Так, як я їх ховаю? По-перше, ніколи не залишаю дуже короткі, на всяк випадок, щоб вони не розпустилися. Але це не принципово. Ховайте як зручно, лишайте як зручно. І ось так можу навіть перші пару стежиночок таких зав'язати, ну, щоб взагалі не смикались, тому що рукав одягаєте, знімаєте, одягаєте, знімаєте. Це ж таке. Так, є. Ось таким чином сховала до кінця. І взагалі до всього іншого принцип такий самий. За рахунок того, що я залишила досить довгеньку ниточку, я сподіваюся, що воно ніколи не вислизне з цих петель. Ось таким чином все. Другу на другий бік, щоб не було дуже грубих швів. Тому що нитка груба і так шов. Стежочечки, такі стежиночки грубі. Отак. Все. Решту не буду вже показувати. Єдине, що забула, покажу, як на горлі сховати, щоб не було, ну, взагалі нічого видно. Бо якщо тут ви, да що ж таке, отут ви сховаєте, ну і буде десь стирчати, назовні вона все одно не вилізе, тому і не страшно, якщо десь щось буде стирчати. Ну, звісно, якщо ви не в'яжете на замовлення. Я не в'яжу, тому що це діло дуже невдячне. Так, ось в мене горло. Ось так горло.
Ось звідси я набирала нитку теж італійським набором. Мені його треба, воно буде відвертатися ось так. Мені його треба сховати всередину. Ось тут важливо, щоб його ніхто, той кінчик, не побачив. Ось таким чином. Що я роблю? Принцип той самий. Ага, тут ниточка ось таким чином, наче назовні виглядає. Ну, перше, що роблю, витягую її всередину. Є. Ось тут в мене видно, що була резинка один на один, ось лицьова петля резинки. Я ховаю цей кінчик в одну половинку лицьової петлі. Ось таким чином. Не дуже затягуючи, щоб воно ось так лежало. Подивіться, як. Якщо б я вам не показала, то і не побачили. Тобто той, хто не знає, навіть не здогадається. Це дуже чудово, тому що навіть коли таким чином ховаєте, навіть я колись просила дочку розпустити мені щось, вона не змогла, тому що не змогла знайти кінчик ниточки. Тобто тільки я, коли знаю, як я це роблю, ось таким чином. Звичайно, трошки щось видно, воно таке стало нерівне, але не настільки, щоб впадало в око, тим більше, що воно буде зі звороту. Ось так воно відвернеться, кінчик я обріжу, і буде гарне горлышко. Ось такий в мене вийшов свитер. Пряжі тут пішло, як не дивно, десь кіло, кіло 200, він такий трошки грубий. От, але за рахунок того, що другий раз, то короткий вийшов свитер. Розмір тут десь 50-52. Як вив'язувати такий рукав, такий візерунок шишечки, теж залишу посилання. Там все дуже просто, відео коротеньке, тому дивіться, ставте лайки і пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд.